Всім ще раз привіт, доброго вечора. Перше, що я вам хочу показати, печінкові оладки, як роблю я їх з печеним яблучком на манці. Так, печінкові оладки. І друге блюдо хочу показати, бо буду смажити відбивні. Так само можна рибку, свинячі відбивні, курячі відбивні, просто шматочки м'яса смажити е, в дуже смачному цибулевому клярі. Так, і так показую. От у мене є пів кілограма курячої печінки. Я її помила, вона вже у мене трошки стекла, і буду перекручувати курячу печінку на м'ясорубку. І на оладки я одну цибулину і одну морквину просто підсмажила на сковорідки. Е, приблизно це, скажімо так, якщо в грамах це десь, вважайте, одна цибулина це грам сто, одна морквина це також грам сто. Ну, в общем, одна морквина середня, одна цибулина середня на пів кілограма. Печінка без різниці, яловича, куряча, свиняча, без різниці яка. І так ми будемо зараз, першу я пропускаю цибулю з морквою. Ріжу, як попало, цибулю любими шматками, бо вона ж буде перекручуватися. Можете, щоб не перекручувати, на міленьку тертку потерли моркву і міленько, як на зажарку, порізали цибульку. І це все я обсмажила на олії із трошечки вершкового масла. Тобто ложка дві столових олії і шматочок грам тридцять вершкового масла. І це все протушкувала. Тепер цибулю з морквою обсмажену я відправляю до м'ясорубки чи до блендера. От у кого як, хто як привик, кому як зручніше. Перекрутили моркву, перекрутили цибулю. Цибулю і моркву не солила, не перчила, просто обсмажила, без ніяких спецій. Тепер сира печінка куряча, теж не солила, не перчила. Перекручуємо печіночку. Дивіться, морква, цибулька і печінка. Це все у нас перекручене. Так. І зараз вже будемо тільки зараз будемо солити, перчити. До печінки я додаю, дівчата, сто грам манки, сухої манки сто грам. І перемішуємо. Два яйця.
Два яйця. Так, перемішала. Тепер солі. Пів чайної ложки. Чайна ложка, якщо, то без верха. Ще чуть-чуть. Так.
А якщо не можна манку людині?
Не додавайте манку, можна загустити чимось другим. Можна загустити і рис відварений можна додати. Можна картоплю пюре додати. А можна взагалі не додавати ні манку, ні картоплю, ні рис. А додайте крохмаль з борошном. Трошки крохмалю ложечку і дві, наприклад, там цей. Тепер дивіться уважно, що, що далі. Так, я, я посолила, да? Е, перчик, мелений перчик. Десь третя частина чайної ложечки.
Алмаз совітує, гречаною мукою можна.
Можна, можна, толокно можна. Тепер це овсяне, овсяне борошно. Е, сухий часник. Я дам трошки, трошечки, трошечки, прямо на кончик чайної ложечки, щоб смачніше було. Борошно на оцю кількість, на пів кіло печінки п'ятдесят грам. Так, п'ятдесят. І одне печене яблуко. Одне. Це буде, дівчата, послухайтесь і прислухайтесь. Я хочу, щоб ви зробили дуже смачно. Не просто смачно, а дуже смачно. Я вам даю стандарти, які, до яких я давним-давно йшла у оладки, у оладки, іменно печінкові. Дуже смачно буде яблуко запечене, не сире, а іменно запечене. От коли ви робите конкретно оладки, поставте в духовочку на сто вісімдесят градусів одне яблучко, таке більше, як куряче яйце, середнього розміру. Якщо ви робите на кілограм печінки, ставте два яблука, бо одного буде навіть ще й мало. Так от, дівчатка, що ви робите? Так, п'ятдесят грам борошна, це приблизно. Раз, два, три, правильно, три столових ложки. Ну, все ж, зверхом три столових ложки. Все. Манка з борошном, там хай дружать, набухають. Що ми робимо, дівчата? Дивіться. Ми беремо це яблучко, яке я спекла. Шкірочка нам не потрібна. Не потрібна. І нам тепер треба оце яблуко. Оце яблуко. Оце печене. Ось так.
По, помняла, отако відшкребла і помняла. Пюре, яблучне пюре ми сюди повинні додати. Нема скільки ложок чи скільки грамів, такого нема. Одне середнє яблуко запечіть і додайте. Буде набагато ваші е, оладки печінкові будуть набагато смачніші. Так, скільки змогла, стільки на цей. Дивіться, от пюрешки, яблучного пюре. Це, по-перше, хто не буде це додавати, тоді добавте пів чайної ложечки цукру. У печінку цукор треба. А якщо яблучко спекли, цукор не додаєте, а додаєте яблучне пюре. Все, і тепер оце яблучне пюре отако відправляємо прямо до оладків. Просто перемішуємо. Так, все. Отак перемішуємо до однородної, ну, до однорідної маси. Все перемішали. Ет. Сюди, якщо ще хочете, якщо вам загустовато покажеться, наприклад, ложки дві-три столових можете ще сюди додати, можете додати е, молочка. Це якщо хочете, дві-три столових ложки. Ну, тільки не зараз, а тільки тоді, коли пройде хвилин п'ятнадцять-двадцять. Через п'ятнадцять-двадцять хвилин вам ця маса сама покаже отако на вид, яка вона вже з виду. Ви можете зробити і як просто оладі пожарити на сковорідці столовою ложкою на олії, просто такі маленькі, да, оладки. Можете зробити, як і для торта, такі великі млинці пожарити, як також, як хочете, але для печінкового торта трошки маса інша, там розбавляється молока. А у нас оладки тут не буде стільки цього молока. Тепер ми цю масу поки що відкладаємо. Його подають оці млинці на другий день, можна як на святковий стіл подати. В холодному вигляді подається, воно не розігрівається. Маса готова у нас до оладків. Ось такої густоти вона повинна бути. Ось о, єлі стікає з ложки. Молока додавати я не буду. Зараз хай трошки стоїть і відправимося до плити смажити. Масу відкладаю. На суху сковорідку кладете шматочок вершкового масла. Це приблизно двадцять п'ять-тридцять грам. Потім, без олії, без олії, просто на суху сковорідку двадцять п'ять-тридцять грам вершкового масла. Як тільки масло почало розплав-, роз-, розставати, ви одну столову ложку додаєте цукру. Одну, достатньо. Цукор з маслом мішати можна, можна, хай собі розтає, а ви цим часом берете гарне якесь яблуко, гарне, щоб не знімати кожу, щоб на кожі не було ніяких із'янів, і його ріжете такими дольками, як кавун ріжете. Серцевину викинули, спочатку яблуко пополам, серцевину викинули, і потім такими грубоватими, як палець, грубоватими дольками ріжете яблучко. І яблучко кидаєте у цукор з мас-, у цукор з маслом. Корицю не треба кидати.
Тепер, як тільки це все закарамелізується, ви оці оладки, що нажарили, виклали на блюдо. І отако, знаєте, типа, на кожний оладок по дольці карамелізованого яблучка. І коли ваші гості будуть брати з цього великого блюда, да, з яблучком і куштувати, ви самі побачите, що вони вам скажуть. Тепер трошки хай стоять, зараз підемо смажити і побачите, бо в мене нема з чого вам показати яблуко, це кара-, карамель, закарамелізувати. У мене яблука нема. Тепер бистренько покажу. Куряча грудка. Хочу показати, е, сказати, що кляр же ж будемо робити. Куряча грудка, свинина, е, хоч баранина, хоч курятина. Берете любе, любе м'ясо. Я вам хочу сказати, що цей кляр, який вам зараз сьогодні я вам покажу, він годиться рибу, е, курку, свинину обсмажити. Я вам покажу кляр смачний, смачний кляр. А ви вже будете думати, що вам смажити, чи курячі відбивні, чи свинячі відбивні, чи хек рибу, чи мінтай, чи окунь, яку хочете. От я, наприклад, вам покажу на курячій грудки. Курячу грудку я зачистила, всякі плівочки поприбирала, хрящики, жилочки, отак зачистила і все. Тепер поперек її просто ріжу поперек. Отако. Просто поперек. Отакими шайбочками, бачите? І трошки стараюсь наїскоси. Поперек і товстенько, тобто приблизно сантиметр товщини, приблизно. І коли ви дійшли до цієї тонкої частини, далі, що тут уже нема що різати, якщо у вас вийде, то її просто можна отако пополам. От якщо у вас вийде. Отак, просто пополам. Щоб було у вас два биточка. Звичайним способом. Дивіться, у всіх є такі дома молотки. Я скажу від себе, я там тут, де зубчики, я не відбиваю отут, де зубчики. Я б'ю там, де гладка сторона, гладка. Тому що куряче філе, воно дуже ніжне. Я його цими зубчиками порву. Мені треба гладкою стороною. І ось так, ось так. Просто от, я його відбиваю. Посолили битки. Посолили. Оце блюдо, дівчата, що я роблю, ви можете на ніч залишити, завтра пожарити. Дві цибулини розрізаю цибулю. Так, в блендер цибульку. Трошки я чик-чик-чик поджикаю цибульку. Блендеру треба допомагати, особливо, коли ви діло маєте з цибулею, бо він знизу гарно перемелює, а зверху, а мені треба просто кашиця. Цибулева кашиця. Вам дуже сподобається цей клярчик.
Повинна бути просто кашиця. Все, мабуть, вона вже в нас є. Беру такий лоточок, ну, щоб е, зручно було, або таку тарілку візьму, щоб ви бачили просто. Мені треба, щоб ще й ви бачили. Солі ми не додаємо, бо у нас посолене м'яско. Тепер, що ми додаємо? Сухий часник. Приправа до курки, бо в мене курка. А якщо я роблю со свинини, то я додаю до свинини чайна ложечка приправи до шашлику. Так як у мене курка, то чайна ложечка приправа до курки. І мелений перчик. Все. Тепер я все це все буду додавати. Так, погнали. Сухий часник. Чайна ложка даю. Приправа до курки. Чайна ложка. Якщо це риба, то приправа до риби. Якщо ви робите хек, наприклад, рибку, то чайна ложка до рибки. Пів чайної ложечки чорного меленого перцю. Все додала. Тепер вінчиком перемішую. Тепер, хто на дієті, додавайте грецький йогурт або сметану. Просто там дві ложки сметани. Хто хоче грецький йогурт, пораджу, якщо додаєте сметану, то хоча б пів чайної ложки дайте гірчиці мокрої, мокрої гірчички. А смачно, дуже смачно, дві столові ложки майонезу. Ну, майже дві столові ложки є. Значить, не буду розбавляти. Я хотіла додати ложку сметани, ложку майонезу. Значить, у мене хватає. Все. Так, дві столові ложки майонезу. Ви можете майонез не додавати, дві столові ложки сметани. Перемішуємо і два яйця. Так, перемішуємо. Ось таке воно повинно бути густовате, таке в'язко, в'язковате, як крем. Отаке воно повинно бути. Ось таке, ось таке. І просто гарненько перемішати вилкою, вінчиком, чим угодно. Одна столова ложка борошна, дві столові ложки борошна, три столові ложки борошна. Можна й чотири кинути. Я кинула три. Відправлятися зараз будемо до плити. Наші оладі, е, вже манка тут набухла. М'яско наше вже просолілося. М'ясо, я напоминаю, у мене куряче і тільки посолене, більше нічого. Всі спеції я додаю в кляр.
Отакий густоватий кляр, цибулевий кляр, но густоватенький. Такий виходить дуже гарне, він себе дуже гарно веде в роботі, цей кляр, він дуже смачний, цей кляр. Якщо навіть рибка є з якимось таким запахом, типа не дуже вам подобається, якісь там, знаєте, які люди негативно тако до морського запаха, запаху відносяться, то цей кляр переб'є оцей запах, оце єдине, що. І плюс ще, ще в чому. Ви можете отак от наколапуцяли це все, все викинуть сюди в одну миску, оце все, закрили харчовою плівкою в холодильник, а, поза, а пожарити аж завтра. Отак ви можете зробити, аж завтра пожарити. А можете і не викидати. Тобто ви берете на ніч, складаєте отак кожний, кожний биточок, отак складаєте, отак кожний, і воно на ніч, отак, поки ви все не цей, і так воно на ніч все там і лежить. Можете цю процедуру і не робити. Можете йти до плити і сміливо смажити. Ідемо, дівчатка. Ми спочатку покажемо оладки е, ці печінкові, а потім покажемо цей. Сковорідку, на якій ви смажили цибулю з морквою, не мийте. Я долью трошки олійки і будемо смажити оладки. Все, сковорідка хай, нехай гарно розігрівається. Смажимо десь приблизно по три хвилини. Десь так приблизно. Якщо ви вдома будете смажити, то приблизно з кожної сторони достатньо по три хвилини. Це вони будуть і прожарені, і будуть м'ягенькі, і будуть такі, що, ну, типа, як виходить, як, як воздушні всередині. Но не додавайте, бо я багато бачу, що от роблять, наприклад, котлети печінкові, додають сиру цибульку. Е, дівчатка, печин, в печінку краще додавати цибульку і моркву обсмажену, а не сиру, або пропечену. По столовій ложки. По столовій ложки. І більше не буду. Достатньо. Так. Із цієї. Дівчата, ще раз кажу, це не котлети, це оладки. Бо це дійсно, це різна, е, ну це різна страва, понятно, основа одна. Смакуйте на здоров'я, не забувайте, що коли робите для гостей, на більш таке ж більше блюдо виклали і зверху просто карамелізованими яблучками. І хто хоче, буде брати оладушок разом із яблучком. І покажу в розломі.
Я навіть не бачу, бо я знаю, що класно. Заливаю трошечки олійки. От. Не забувайте, чим менше нальєте олії, тим більше буде впитувати. Чим більше олії, тим менше буде впитувати. Тепер тут уже, мабуть, гарно розігрілася моя сковорідочка старенька. Бо сковорідок, дівчат, в мене багато. Так. Ну що, тепер вінчик нам цей абсолютно вже не нужен. От, уже не треба. Все. І далі, де цей наш биточок потеряла? А далі дуже просто. Ось тако ви в кляр, ось тако в цибулевий кляр. І все. Тільки от, отако, щоб прилипло, і все. І далі отако м'яско у цибулевий кляр. І отако. О, бачиш, як хорошо з цієї сторони і з цієї сторони. Бачите, як хорошо. Гарний такий кляр виходить. Так, а тепер дивись, тут покажемо людям, якщо хтось же ж переживав, дивіться, ще світленьке, бачите? Світленьке. Сковорідка погано, да, погано була розігріта сковорідка.
Ще не розігріта сковорідка.
Зараз гарно розігріється і теж діло піде швидше. Ще, як можете, що додати? Це, знаєте що, дівчата? Сир, якщо є у вас такі любителі, наприклад, сиру, от, то ви можете додати сиру, якщо у вас там люблять. Цибуля, сирочок. Це теж буде смачно. Смакуйте на здоров'я. В розрізі воно прожарене, біленьке, запах смачнюсінький. Дуже гарно вони і на другий день вони також будуть м'якенькі. Ну, запах, звісно, дівчата, ну цибуля, знаєте, там, де цибуля, часник, то це, звісно, шикарне. Отако можу навіть покрутити, показати.